Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Рівно 2 роки тому Росія погодилася надати Україні допомогу на 15 мільярдів доларів після того, як тодішній президент України Янукович відмовився підписувати угоду про євроасоціацію із ЄС. Росія встигла виділити 3 мільярди через купівлю єврооблігацій з погашенням у грудні саме нинішнього 2015 року. Україна щодня веде діалог із Росією стосовно цього боргу, але не напряму, а через німецьких посередників. Про це повідомила напередодні міністр фінансів України Наталія Яресько. Президент Путін запропонував раніше відкласти виплату цього боргу на наступні 3 роки по одному мільярду, але без списання його частини. Україна заявляла, що не отримала офіційно такої пропозиції. Водночас МВФ зняв заборону на кредитування державі із простроченою заборгованістю, і тепер Росія втратила можливість заблокувати отримання Києвом наступних траншів від Міжнародного валютного фонду. От саме сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо з'ясувати, чи повинна взагалі Україна повертати Росії так званий борг Януковича до завершення війни. Якщо це робити, то як робити? І будемо робити це в ефірі з екс-міністром фінансів, колишнім віце-прем'єром України, людиною, яка одна з таких є, що найбільше знається на питаннях економіки, Віктором Пинзеником. Вітаю вас, пане Пинзеник.
Доброго дня.
А перед тим, пане Пинзеник, як ми почнемо розмову, наведу думку прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Він прокоментував оці всі перипетії навколо боргу Януковича. Отже, Дмитро Медведєв.
У меня есть ощущение, что не вернут, потому что жулики. Значит, они отказываются возвращать деньги.
Як ви вважаєте, от у такій ситуації війна ж триває, от дані штабу антитерористичної операції свідчать, щодня тривають обстріли на Донеччині і Луганщині.
А давайте поділимо ці питання, розмежуємо, бо це тоді в іншій площині треба розглядати питання повернення сум Російської Федерації. Якщо говорити про боргову, суто боргову проблему, не ув'язуючи це з іншими питаннями, то борги треба повертати. Інша справа, що це за борги? І чи має ці борги той статус, який пробує приписати Російська Федерація? Ні. І Міжнародний валютний фонд ніякого рішення по Україні не приймав. Я можу допустити, що це рішення приймалося з тою метою, щоб російська сторона не пробувала якимось чином розхитувати цю ситуацію, бо добитись вона нічого не могла, бо в неї такі ж самі рівні права, як тих кредиторів, які вели переговори з Україною з приводу реструктуризації боргів. Бо це є комерційний кредит. Це,
Не державний.
ну, в якому розумінні державний? Що суб'єктом позичання не була держава. От я наведу приклад державного боргу. Державний борг Україна має перед Європейським Союзом. Уряд Канади виділив гроші. Це борг української держави перед урядом Канади. Але в нас немає такої боргу перед Російською Федерацією. Коли мова йшла про ці 3 мільярди євро, то ви навіть 3 мільярди доларів, то ви навіть самі сказали, що російський уряд купив єврооблігації. І коли велись переговори про реструктуризацію, то велись з тими, хто тримав цей пакет. Я допускаю, що, напевно, вони пакет вони тримають. Хоча цей борг може щодня, поки ми з вами розмовляємо, його можна продати.
Тобто, уточнимо ваші слова, цей пакет тримає, власне, не Російська Федерація.
Я не знаю. Можливо. Можливо, але, допустимо, ті єврооблігації, які ми раніше продавали, їх могла купувати будь-який уряд. Але купували на правах приватної купівлі. Тобто на відкритих ринках єврооблігації продаються покупцям, які потім в будь-який момент можуть перепродати. От первинно, напевно, хтось інший купив українські облігації, але потім вони опинилися американського фонду Темплтон або іншого фонду, бо вони кожен день міняються, на відміну від урядових боргів. Тому цей борг не підпадав під структуру, під категорію державних, як борг української держави перед державою Російської Федерації, бо в нас немає ніяких угод про отримання цього боргу. Я єдине допускаю, що це була усна домовленість про те, що ви купите ці облігації, але їх повісили, ці 3 мільярди, на хвіст одного з випусків євробондів, які випускала Україна на європейському ринку.
Пане Вікторе, як ви вважаєте, у Росії, той же Дмитро Медведєв про це заявляв, є важелі через суд домогтися виплати цих грошей Україною?
Їх і не було до рішення Міжнародного валютного фонду, і зараз нема. Тобто питання ж не стоїть в площині того, чи Україна буде чи не буде виплачувати. Я не чув нікого, щоб хтось ставив під сумнів це питання. Питання ставилось в іншій площині, що як звичайний комерційний борг, він має бути реструктурований на тих самих умовах, яким це зроблено по інших 15 мільярдах.
Я, як і обіцяв, долучу зараз до розмови ще одного учасника, російського філософа, соціолога Ігоря Чубайса. Добрый день, Игорь Борисович, надеюсь, сейчас вы нас слышите?
Добрый день, да, слышу хорошо.
Добрый день. Ну, ваше мнение, действительно удастся России через суд, как об этом заявлял премьер-министр Медведев, добиться выплаты Украине вот этого так называемого долга Януковича?
Вы знаете, с этим долгом я согласен с тем, что говорил вот мой невидимый собеседник в Киеве. Действительно, главный вопрос.
Віктор Пинзеник.
Виктор, да?
Віктор Пинзеник.
Виктор Пинзеник. Вот. Но самое главное, что непонятен статус этого долга, потому что когда вот несколько недель назад Кремль предложил реструктуризацию долга, оттянуть его на 3 года, то он внес там пункт, что должно быть признание, что это государственный долг. Вот это как раз и непонятно, потому что международное право гарантирует возвращение государственных долгов. Но был ли это государственный долг, если нет никаких следов вообще этих денег, куда они пошли, где они, что они пошли на пенсии, на зарплату учителям, это непонятно, и можно догадываться, куда они пошли.
Я бы обратил внимание еще на такую деталь. Дело в том, что Советский Союз и пост-СССР, Российская Федерация списывали многие десятки миллиардов долларов долга разным тупиковым режимам. И Куба, и Ливия, и Народная Монголия получали огромные деньги от Советского Союза, потом эти деньги были списаны. Но списывают только тем, кто не вписывается в мировые правила, в мировое право, в мировые нормы. Поэтому, когда Россия отказывается списывать этот долг, это косвенный показатель, ну, в общем-то, правильного курса Украины. Украина движется в Европу, Украина движется в правовое пространство. Таких Кремль не прощает, и поэтому долг списывать не хотят. Но есть и много, много других аргументов. Дело в том, что вообще право у нас применяется, к сожалению, избирательно. На самом деле Россия является неправовым государством. В одном случае право действует, в другом не действует. И если идет необъявленная гибридная война, если Будапештские соглашения не действуют, гарантирующие суверенитет Украины, то почему тогда у меня, я не являюсь юристом-международником, но у меня возникает вопрос, а почему Украина тогда должна возвращать долг, если российских солдат, российских офицеров задерживают с оружием в руках на территории суверенного украинского государства? То здесь очень много таких вещей сомнительных, и во что это выльется сейчас, трудно сказать.
Игорь Борисович, а вообще вот эти 3 миллиарда долларов, насколько это сейчас в нынешнем состоянии России значимо для вашей страны? В связи с тем, что ожидается падение ВВП по итогам этого года на 4%, если я не ошибаюсь, и другие моменты, действия санкций, продолжающееся падение цен на нефть.
Да-да-да. Да, это хороший вопрос. Я могу сказать, вот я живу в Москве, особого такого резонанса по поводу этого долга, по поводу невозвращения Украины этого долга. Я знаю, что вообще-то украинские чиновники пытались связаться с Януковичем в России, чтобы он объяснил, где деньги. Вот на связь Янукович не выходит. Так вот, у нас большого резонанса нет. Казалось бы, если вот мы дали в долг, помогли, а деньги не возвращают, нужно по этому поводу как можно громче высказаться. Но, понимаете, даже формула, которую, к сожалению, часть людей у нас повторяет, «Крым наш», это чистая симуляция, это совершеннейшая демагогия, потому что что значит Крым наш? Что у меня там земля появилась, мне там дом дали, берег моря, я ничего не получил, я получил только западные санкции, я получил экономический кризис, я получил дискредитацию моей страны.
И вот эти 3 миллиарда, вернутся они, не вернутся. Я уверяю вас, что моя зарплата и моя пенсия от этого ни на копейку не вырастет. Эти деньги могут быть потрачены на продолжение войны, на усиление военных действий, военной помощи, там ДНР, так называемый ЛНР и так далее, и так далее. То есть обычные граждане от этого ничего не выиграют, ничего не получат.
Спасибо вам, Ігор Борисович. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був по скайпу учасник нашої програми російський філософ, соціолог Ігор Чубайс. Я адресую запитання гостеві студії Вікторові Пинзенику. А оце проблема дефолту, про неї багато говорять і у зв'язку з цим так званим боргом Януковича, і не лише. Україна за нинішнього стану свого економіки може опинитися в стані дефолту?
Ну, я б не хотів до юридичних речей притиратись, бо що таке дефолт? Що це за явище? Коли країна опиняється в ситуації неможливості виплатити боргів. Реструктуризація – добрий сигнал до цього. Але я хотів би прокоментувати дві теми, які Ігор Борисович підняв. Перша тема. Україна справно з 2000 року платила по боргах. І в нас нема заборгованості по обслуговуванню боргу, який тримає Російська Федерація. Але виникло питання в зв'язку з тим, що Україна провела переговори з приватними кредиторами, і один тільки тримач, Російська Федерація, не погодилася з реструктуризацією. Другий. Ігор Борисович поставив питання в тій площині, про які ви говорили. Я не відкидаю цю площину, чи має право існування думка про те, що Україна, враховуючи агресію, захоплення української території, шкоду, зруйнування, які заподіяні на території України, чи має право? Має. Але це має відбувати?
Не платити.
Має підстави такий варіант розглядати. Але для цього українська сторона має докласти великих зусиль до прийняття відповідних судових рішень. Вона має через рішення суду це провести, і в такому випадку можна розглядати в іншій площині. Я розглядав суто борговий аспект, і я говорив про те, що цей борг мав би бути реструктурований, як і будь-які інші борги подібного роду.
І тоді всі норми залишаються виконаними, не буде жодних претензій до країни. Тому що, наприклад, думка російського, ви, напевно, знаєте особисто цю людину, міністра економіки часів президентства Бориса Єльцина Андрія Нечаєва, яку він висловлював теж в ефірі Радіо Свобода, він казав, можна по-різному ставитися до політичних і військових дій нинішньої Москви, але борг є борг, його треба оплачувати. Така його думка.
А я нічого іншого не говорив.
Так, тому реструктуризація – це цілком законний шлях і легітимний.
Я інше нічого не говорив. Я говорив про інше, що ті 3 мільярди доларів власник цих тримач такий самий, як і ті інші сторони, з якими українська делегація вела переговори. Він нічим не відрізняється, бо це не є борг між урядом України і урядом Російської Федерації.
Ми також звернулися до коментарем до відомого економіста, точніше наші колеги з «Голосу Америки» Андерса Ослунда щодо цього боргу Януковича і чи варто цей борг Україні виплачувати за нинішніх умов.
Україна зараз взагалі не має виходу на міжнародні кредитні ринки. З меншим боргом вона отримає доступ до таких ринків у майбутньому, так що цей аргумент не має ваги. Навпаки, українській кредитоспроможності зашкодить сплата боргу Росії, оскільки такий крок буде розглядатися як безвідповідальний.
От бачите, безвідповідальність, якщо можливо, виплатить Україна. Ви погодитеся з паном Ослундом?
Ну, він, по суті, говорить те саме, можливо, іншими фразами, що цей борг, до нього не може бути ставлення інакше, ніж це зроблено по відношенню до 15 мільярдів доларів.
Ми також звернулися до дописувачів, які заходять на сторінку у соцмережі Twitter «Вашої Свободи». Звісно, вони не економісти, не фінансисти, але думка ваша, шановні слухачі, глядачі, читачі сайту Радіо Свобода, читачі нашої сторінки у соцмережах теж важлива. От, зокрема, як зауважує дописувач під ніком Ольга Гойман, цитую: «Янукович вивозив ці 3 мільярди фурами або літаками, хай він їх і віддає Росії. Там по місцю перевести у банк і все, борг списаний», вважає вона. Натомість інший дописувач, який підписався під ніком Козак Володимир, запитує зі свого боку, який такий борг, хто його бачив. До речі, саме про це і говорив Ігор Чубайс, пане Пинзеник. Оці 3 мільярди Україна взагалі отримала, десь вони є?
Звичайно. Звичайно, і куди вони пішли, то питання тут не в цьому кредиті, а питання в прозорості витрачання бюджетних коштів. Бо там проблеми є, їх не можна через казначейство використати інакше, ніж профінансувати видатки, передбачені законом про бюджет. А чи були там проблеми? Звичайно, там були. Тобто виведення ведеться не прямим чином через отримання кредити. Оці кредити прийшли на казначейський рахунок, я їх бачив на рахунку. Вони відбивалися офіційно.
Тоді ще 2 роки тому, так?
Так, вони офіційно в обліку появлялись. А от наскільки ефективно витрачали ці кошти, це величезне питання.
Це витрати здійснювала попередня влада?
Так, так.
І, пане Вікторе, взагалі, от постійно говорять оглядачі, економісти, не лише вони, так, війна на Донбасі, відібраний Росією Крим, а економічні важелі не лише щодо цього так званого боргу Януковича в Москві є, затиснути, так би мовити, Україну, примусити до того, щоб Україна знову стала сателітом Росії.
Ну, а що ми бачимо ці останні роки? І навіть перед отриманням цього кредиту, я вже не пам'ятаю, скільки років можна назвати, іде відверта економічна війна, яка в різних формах іде. Ну, от, візьмемо останні події, які стосуються угоди з Європейським Союзом. Яке відношення ці угоди мають до Російської Федерації?
Зона вільної торгівлі маєте на увазі?
Так, абсолютно ніякої. Чому? Ну, справа в тому, що те, що використовують пропагандисти з Росії, вони оперують необізнаності людей. Є такий документ, який називається сертифікат походження товару. Не може товар, який йде з Європи через Україну, потрапити в Російську Федерацію як український. Це неможливо, бо документ не підтверджує походження цього товару. Тобто, в якій мірі це зачіпає Російську Федерацію? Ніякій мірі. Що робить Російська Федерація? Будь-яким способом, уряд Російської Федерації, будь-яким способом зупинити долучення України до європейського вектору розвитку, до сім'ї європейських держав. Тобто торгові війни, постійне обмеження поставок товарів. Ми ж це бачимо, це поведінка не тільки до нас.
Це робиться, але є шанси у Путіна здобути тут перемогу.
Ну, як бачите, нічого не вийшло.
Не вийшло.
Навіть, ну, це ж не перший рік. Військова агресія закінчилась чим? Що український народ піднявся і дали достойну відсіч на Донбасі.
Але ж запровадження цієї так званої ЗВТ довелося переносити торік.
Ні? А хто вам сказав, що перенести?
Буде все чинимо до
Ні, стоп, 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 стоп. Ну, я хотів би, щоб ми пам'ятали свою історію. Зона вільної торгівлі для України діє вже рік. Угода ж діє. З 1 січня цього року нам відкрили ринки, вже вона діє.
про євроасоціацію.
Що відбудеться з 1 січня цього року, буде друга частина виконана. Ми дамо виконання, Європа отримає доступ до наших ринків. А стосовно українських товарів вона діє вже.
Інший бік проблеми. Деякі економісти, не знаю, чи ви поділяєте їхню думку, стверджують, що незважаючи на війну, на всі ці підступні дії Кремля, все одно Росія на сьогодні залишається найбільшим торговельним партнером України. Це так?
Так, вона є досить великий партнер, але частка різко скорочується. У нас різко впав товарооборот Російської Федерації.
Цифри можна назвати?
Я не готувався до цих, я не назву вам зараз цифри.
Це в рази, напевно, так можна сказати?
Майже так, майже в рази. Я не скажу, що це добре, але це не наша політика, це політика нашого сусіда. Але, знаєте, я скажу, що це може... Нема погано, нема і доброго в цих речах. Я знову ж таки, я не прихильник того, що такі відбуваються обмеження в торгових стосунках. Але воно заставить швидше нас рухатися. Це стресова ситуація, шукати нові ринки збуту для наших підприємств. Бо цей ринок дуже небезпечний. Ну як можна працювати з ринком, де завтра вам не подобається м'ясо, цукерки, метали, будь-що, де вас просто виженуть. Тобто це боляче, це непросто, але в кінцевому рахунку це принесе користь українській економіці.
В Європі чекають Україну? Відкрити свої ринки для України.
Ну, знаєте, якщо очікувати, що нас десь чекають, на світі є конкуренція. Ми не є настільки слабі, не здатні продукувати, нам розв'яжіть пута, зніміть пута. Наші виробники знайдуть вихід на ринки. Я не кажу, що це просто, що це легко. Це одним помахом пера, але без праці нічого не вдається зробити.
І є шанси в України в цьому, так?
У нас вибору нема. У нас вибір є освоювати нові ринки, рухатись туди, де народ показав свою волю, націленість на те, щоб ми жили не просто в Європі географічно, а за європейськими цінностями.
Зв'язок з Росією всі ці роки незалежності України був передусім пов'язаний з тим, що українські підприємства, наприклад, Південмаш Дніпропетровський, не лише він, вони мали діяти завдяки тому, що була співпраця з Росією. Зараз, у зв'язку з тим, що Росія сама, власне, і пориває ці зв'язки, саме промисловість може катастрофічно зазнати удару в Україні.
Удар ми відчуваємо, але це, ну, ми не маємо вибору тут. Ну, от ваш партнер наставляє зброю, каже, або ви будете жити так, як я скажу, або ми вам зупинимо ринки збуту. Що мають в цій ситуації робити люди, які хочуть свободи, які хочуть інших правил? Звичайно, не погоджуватись. Так, це боляче. Але це шанс. Це шанс міняти, знаходити нових партнерів, навіть міняти профіль виробництва. У нас вибору нема.
І є можливість досягти успіху для України.
Ну, я впевнений, що в кінцевому рахунку це і буде.
Ну що ж, будемо на це сподіватися. Я вам дуже дякую за участь у цій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був Віктор Пинзеник. По скайпу взяв участь у програмі російський експерт Ігор Чубайс. Провів програму Олександр Лащенко. І ми говорили про так званий борг Януковича. Ці 3 мільярди доларів. Чи варто Україні за умов війни їх виплачувати і на яких умовах? Дякую вам, друзі, за увагу.